Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні незвичний огляд в Аврорі, а саме, що можна подарувати на чотирнадцяте лютого, День усіх закоханих, і придбати це саме в Аврорі. Всім гарного перегляду!
До речі, біля цієї Аврори є така символічна скульптура у вигляді серденька із чоловіка і жінки. А ми з вами йдемо в магазин, щоб подивитися, що саме там є для закоханих. Звісно, День закоханих – це свічки, це романтика. Я вам покажу, які є свічки в цій формі серденька. Взагалі багатий вибір на свічки, великі, маленькі, в підставках, без підставок. Ціни всі бачите на екрані. Дуже багато цікавинок. Цікаві форми, форми, різні, різні аромати. Є також підсвічники, дивіться, які стильні. Їх можна використовувати як підсвічники, як склянки. Для зберігання дрібничок також можна використовувати. Дивіться, як гарно. Це така досить романтична червоного кольору для вертикальних тонких свічок. Також тут стає така ємність з кришкою. Підійде для свічок, також для зберігання дрібничок. Підсвічник досить стильний для довгої тонкої свічки. Впишеться в будь-який інтер'єр. Ціна на нього. Який день закоханий, без романтики. Це мильні троянди для ванни. Є в трьох кольорах: фіолетовий, рожевий, червоний, також в різних пакуваннях. І також тут відрізняються ціни. Гра для закоханих настільна, романтичний набір для пари коштує сто дев'ять гривень. Є такий календар кохання на чотирнадцять днів, тут написано, або на шістнадцять, на чотирнадцять, чотирнадцять завдань. Кожне із завдань в окремій коробочці. Зараз побачите, ось так виглядає, коштує сто п'ятдесят гривень.
Також є і гра муркотіння із питаннями для другої половинки своєї. Питання досить пікантні, тому будьте уважні. Тут є приклади ось цих питань, якщо вам видно, можете подивитися, якщо ні, можете зайти в Аврору і вже там все почитати. Є також маленькі валентинки. Згадуйте, хто такі дарував в школі своїм пасіям та симпатюлічкам. Я пам'ятаю, ми в дитинстві такі дарували. Дизайни не дуже змінилися, хоча є і прикольні ось такі, дивіться, з пончиками. Коштують чотири гривні всього-навсього. Гра для двох. Це настільна гра, я так зрозуміла, там всередині лист з малюнками і з серденьками, які треба стирати, і там є якісь завдання або щось цікаве для двох. Отака гра. Не забувайте про повітряні кульки з тематикою кохання, також є в Аврорі різних кольорів і різні ціни. А хто завжди любить Україну, є така фольгована кулька «Слава Україні!», серденько. Посуд в тематиці Дня закоханих також є в Аврорі, його вже не так багато, скільки було до, але все ж таки є. Є кружки, чашки з любовною тематикою, з серденьками, з малюнками, і все це на різні теми кохання. Форми для випікання у вигляді серденьок також є в Аврорі. Є силіконові форми для маленьких, фор-, таких маленького формату, є великого формату, ці роз'ємні, є трошки більше, трошки менше. Ця трошки менше коштує сто сорок дев'ять гривень, тут видно. Ще є трошки більше за цю, і ви не повірите, ціна така сама.
Силіконова форма, також у вигляді серденька. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерки Любімов завжди must have. Ще є ось такі льодяники з серденьками. Коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Маршмеллоу на паличці у вигляді серденьок. Також є в Аврорі. Дивіться, які я знайшла прянички, досить недорогі і на кожному цікаві побажання для другої половинки. Пакувальний папір з тематикою кохання коштує сімнадцять гривень. Є також ось в такому форматі поцілуночків. М'які іграшки зізнання у коханні, ведмедик. Є два ведмедики на великому серці, їх також можна кудись підвісити, є вакуумні вішаки. Є археологічне серденько, можна також подарувати своїй пасії. Шкарпетки, щоб ніжки коханої або коханого завжди були теплі. Товари для дівчаток – це помадка для губ у вигляді серденьок. Також є спонжики, які лежать в коробочці у вигляді серденька. І є навіть самі спонжики у вигляді серденьок. Тут є такий чорний. І є спонжики рожеві і блакитні у вигляді серденька в такій гарній упаковці. Не забуваємо про біжутерію. В Аврорі вона дуже-дуже дешева і є на любовну тематику з серденьками.
Скляне серденько з парою всередині також є в Аврорі. Набори, чашка і ложка з серденьками. Пряники імбирні, дивіться, які у них стильні малюнки. А також цукерки. Такий огляд товарів в Аврорі був сьогодні вам від мене. Якщо вам було корисно, поставте лайк цьому відео. Не забудьте підписатися, тут цікаво. І не забувайте любити Україну. Всім гарного!